Малорухливий спосіб життя стає причиною проблем зі здоров'ям. Цей фактор сильно діє на хребет. М'язи навколо нього слабшають, а з прямої спини виходить викривлена постава та сутулість. Пропоную вам коротке заняття для зміцнення спини та покращення постави. Вправи від сутулості можна робити в офісі чи вдома на щоденній основі. Приєднуйтесь. Сядьте на стілець, випряміть спину, стійко поставте ноги. Підніміть обидві руки над головою, тримайте паралельно одна одній, трохи зігніть лікті, а долоні поверніть уперед. Одночасно потягніться трохи вниз через бік правою рукою, трохи схиляючи корпус, і розпрямте ліву руку вгору. Тримайте все, що нижче плечового пояса, фіксованим, це не дасть послабити навантаження. Потім одним рухом поміняйте руки. Вправа допоможе зміцнити хребет у грудній ділянці, виправиться постава та повернеться мобільність. Переходимо до другої вправи. Випрямтесь в спині, руки заведіть за голову, потім зчепіть кисті на потилиці в замок, розправте лікті чітко на всі сторони. Дивіться прямо вперед. Тепер повільно нахиліть голову з шиєю, в цей же час зведіть руки з ліктями один до одного перед своїм обличчям. Розігніться плавно назад та поверніться в вихідне положення. Добре розпрямтесь, зведіть лопатки, лікті відведіть назад. Повторіть ще раз. Ця вправа допомагає усунути напруженість та зажими в спині, зміцнити мускулатуру шиї та верху спини. Переходимо до третьої вправи. Розпрямте руки чітко в сторони, тримайте спину рівною, дивіться вперед. Для кращого ефекту розкрийте плечі, висуньте трохи груди, а лопатки зведіть ближче одна до одної. Долоні поверніть вгору. Тепер направте руки, не змінюючи висоти, та опускайте кисті вниз до центру перед собою. Потім розведіть назад, заведіть трохи за спину, розкриваючи ще сильніше. Корпусу не надавайте жодних рухів, працюють тут лише руки. У вправі навантажуються м'язи верхньої частини спини, знижується сутулість. Цю вправу можна виконувати в офісі, щоб розім'ятись та зняти напругу. Для виконання четвертої вправи відсуньтесь на край стільця подалі від спинки, випрямтесь. Тримайте голову рівно, дивіться вперед. Розкрийте плечі з грудьми. Тепер обидві руки витягніть перед собою, кисти розташуйте трохи вище за рівень талії, а долоні поверніть вгору. Почніть виконувати тягу до пояса, потягнувши назад одночасно лікті за спину. Рухайте руками вздовж корпуса. Зведіть лопатки одна до одної, висуньте ще сильніше груди вперед. Виправляється постава, краще стає положення хребта, зміцнюється мускулатура верху спини.
Переходимо до нашої п'ятої вправи. Залишайтесь сидіти на краю стільця, спину тримайте прямо, погляд уперед. Тепер простягніть руки в сторону, паралельно до підлоги і зігніть у ліктях, піднявши під кутом 90 градусів передпліччя вгору. Груди розправлені, підборіддя піднято. З такого положення виконуємо основний рух. Відведіть обидві руки за спину, зберігаючи єдину площину, зімкніть в кінцевій точці лопатки. Поверніться назад. Не повинно бути різких рухів, все відбувається плавно. Повторіть ще раз. Ця нескладна вправа зміцнює полотно м'язів у грудній частині спини, розправляє плечовий пояс. Переходимо до шостої вправи. Притисніть спину до стільця, стопи поставте стійко, коліна під кутом 90 градусів. Голову тримайте рівно та не нахиляйте вперед. Тримайте кисті зчеплені в замок і потім витягніть руки на рівні грудей, розгорнувши долоні від себе. Трохи округліть спину та шию, потягніться. Зачекайте трохи часу і поверніть їх назад. Тепер потягніться руками вгору над головою, поверніть долоні в тому ж напрямку. Відчуйте, як витягується хребет. З цієї позиції опустіть руки назад, повторіть обидва рухи ще раз. Ця вправа корисна для тих, хто працює за комп'ютером, бо вона витягує спину. Для виконання сьомої вправи посуньтесь знову на край стільця, вирівняйте спину, тримайте підборіддя рівно. Далі простягніть перед собою прямі руки на рівні грудей. Долоні тримайте вниз, кисті разом. Тепер почніть згинати лікті, рухаючи їх за спину. Як тільки повністю зімкнете лопатки, затримайтесь. Цей пік доповніть напругою м'язів. Далі поверніть руки у вихідну позицію. Плавно рухайтесь, добре розтягуючи зону, що працює. Повторіть повторення ще раз. За рахунок правильної техніки можна досягти помітного посилення верху спини. Для постави це піде лише на користь. Ну що, переходимо з вами до останньої вправи. У цій вправі перед стільцем має бути стіл. Сядьте, випрямтесь, зачепіть обидві руки за головою в замок, лікті направте чітко у бік. Злегка округляючись за рахунок опускання голови та шиї у спині, нахиліть верх корпуса вперед. До центру зімкніть лікті, поставте їх у стіл. Зробіть розворот праворуч, для цього йде підйом правої руки чітко вгору ліктем, без відриву кисті від голови. Поставте назад, потім повторіть, помінявши бік і піднявши ліву руку вгору. Такі повороти посилюють кровоток до тканин хребта. Ця вправа рекомендується для постави в офісі, так і вдома, щоб розім'яти м'язи. Обов'язково додавайте ці вправи в свої тренування, щоб мати сильну спину та рівну поставу. Дякую, що провели це тренування разом зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це тренування і ви відчуваєте себе якнайкраще. Поставте лайк та підпишіться на канал. До зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!